Яке покарання найбільше бояться злочинці? В свій час для мене це питання виникло у зв'язку з тим, що я був в судовому засіданні і переді мною голова суду завершував розглядати справу. І в нього був вибір покарати порушника закону, або давши йому п'ятнадцять діб арешту, або штраф. І ви уявляєте, яке було моє здивування, коли суддя дав можливість вибрати цьому, ну, такому злочинцю покарання. Або арешт, або штраф. А штраф був невеличкого такого розміру. Щось там близько двадцяти доларів. І уявіть моє здивування, коли людина вибрала покарання у вигляді арешту. Там десь п'ятнадцять діб, здається, врешті-решт воно було судом присуджено. І коли суддя завершив розглядати справу, він на мене так хитро подивився, зчитуючи мої такі от реакції бентежні. Я на нього дивився здивованими очима і, і кажу, поясніть, чого ж так? А він каже, ну дивись, це людина, яка щось там незаконно зробила, незначне адміністративне правопорушення, одначе вона, як ти бачив, доволі бідна. У неї є декілька дітей, у цієї людини також є дружина, яка хворіє, тобто матеріали справи, як ви розумієте, суддя дуже добре вивчив, навіть вийшовши за межі того, що йому необхідно було б для розгляду справи. Ну, з моєї точки зору. Одначе, з точки зору судді, ні. Що йому це дало? Він зрозумів, що цей такий невдалий порушник закону, він доволі бідний, а значить для нього буде значним покаранням різного роду штрафи і матеріальні обмеження. І тому він вирішив, а, стягнути з нього не гроші, а саме обмежити його свободу пересування, піддавши арешту. По-друге, він сказав, що ти ж розумієш, що тепер його дружина відпочине, бо якщо він там її гамселив і щось таке робив, пиячив, то у нього тепер буде певна така от відпустка, і його діти відпочинуть, і дружина від нього. Розлучатися вона все одно не збирається з ним, одначе він час від часу, і це також доволі варто відмітити, що суддя переглянув попередню історію кримінального життя цього суб'єкта, щодо якого він прийняв рішення. Тобто він зрозумів, що час від часу є сімейні сварки, час від часу цей чоловік вживає там алкоголь і там щось будоражить в сім'ї дітей і дружину. І тому він вирішив вчинити ось таким способом, який доволі нетривіальний. Уявіть, яке було моє здивування, коли цей злочинець, він виходив із зали суду і дуже дякував судді. Він дуже дякував судді за те, що той дав йому можливість бути під арештом, а не присудив стягнути грошей. Бо гроші йому необхідно було ці заробляти доволі багато своєю працею, там щось там робити, прибирання якесь на, на будівництві, ну, саму таку якусь тяжку роботу. Тому до чого я веду? Що для кожної людини, яка порушила закон, є своє розуміння тяжкості покарання. Для когось це матеріальне покарання, і воно набагато більше, ніж фізичне. Є у мене багато знайомих, які навіть би б хотіли на декілька років переїхати у місця позбавлення волі, бо там є певний розпорядок, режим, харчують їх вчасно. І вони там як риба в воді, вони можуть відібрати в тих чи інших, хто їх оточує, будь-які ресурси, там, передачки, які туди приносять. У них є певний там соціальний рівень, вони в соціальній ієрархії займають не нижче таке от місце, а доволі таки високе. Коротше кажучи, там їм набагато комфортніше, ніж в такому звичайному цивільному світі. І тому для них набагато це було би краще, ніж якби суд стягував із них гроші. А для когось навпаки. Дуже складно, коли забирають кошти нажиті непосильною працею. Для них це набагато більше покарання. Бо вони втрачають свою стабільність внутрішнього світу, коли немає спертися на щось таке матеріальне, коли конфіскують майно, коли звільняють з роботи і забирають гроші. А для когось джерело доходу було у вигляді його певних там рекомендацій. Тобто була певна у людини суспільна вага. І коли оце ось реноме людини, воно нівелюється, коли з цією людиною внаслідок того, що стало достеменно щось відомо на загальну публіку, коли от щось таке відоме, воно поганого гатунку, то ця людина втратить. Втратить клієнтів, втратить повагу до себе, втратить повагу своїх родичів. І для неї оце ось таким ось покаранням буде це загально поширене в простір про те, що він ганебно чинив. Це набагато більше покарання, ніж сидіти в тюрмі. Набагато тяжче це, ніж просто віддати певну частину грошей. Такий от громадський осуд дуже впливає. Але це тільки для певної категорії людей. Ну і аналогічно для кожного є якийсь певний свій критерій тяжчого покарання і такого менш. Звичайно, що законодавець виходив з того, що можна придумати якісь такі форми покарання залежно від того, як проголосують депутати Верховної Ради. Таке суспільне уявлення на тяжкість покарання. Проте не факт, що воно може бути застосовано до кожної людини, яка порушила закон. Тому, коли ми маємо намір покарати людину, яка вчинила щодо нас не зовсім правильно, ми повинні враховувати це. Бо, можливо, ми відправимо її туди, куди вона і сама б хотіла попасти. І покарання так собі. Тобто ми домагатимемось поміщення її у місця покарання, позбавлення волі. А насправді було б добре, якби ми зробили так, щоб ця людина обмежила себе у фінансових ресурсах. Ну і навпаки. Також було б добре, якби та людина, яка боїться, що вона втратить репутацію, вона її втратила, якщо вона завдяки цій репутації порушувала закон. Коротше кажучи, тепер у вас є розуміння, що поле для, назвемо так, умовного цього покарання, воно набагато ширше і набагато неоднозначніше може бути, ніж як воно усталено розглядається кримінальним правом. До зустрічі в новому відео.